Привіт усім, хто зараз дивиться це відео. Тема, про яку я хочу вам сьогодні розповісти, це форми та методи їх створення. Отож, перший спосіб або метод – це спосіб створення порожньої форми. У своїй базі даних вибираємо якусь таблицю, а потім у вкладці «Создання» у меню форми вибираємо «Пустая форма». У меню, що висвітлилося справа, вибираємо потрібні нам поля і переносимо їх у поле форми. Другий спосіб – це спосіб створення форми за допомогою майстра. У меню форми вибираємо «Другие форми», а потім «Мастер форм». Далі ж виконуємо усі умови, які задає майстер. А в кінці матимемо готову форму. Наступний спосіб, як на мене, то найкращий, це спосіб створення форм за допомогою конструктора. У меню форми вибираємо конструктор форм. Перед нами відкривається пуста форма. У свойствах страниці підключаємо необхідну нам таблицю до форми, а потім із списка полей перетягуємо необхідні нам поля. Також через конструктор можна побудувати форму розрахунків. Для цього ми обираємо необхідні для нас числові поля і створюємо кнопку, яка знаходиться у елементах управління. У вікні свойств вибираємо «События» і нажаття кнопки. Відкриваємо його і обираємо програми. У новому вікні записуємо формулу, за якою повинна рахувати кнопка, і закриваємо та перевіряємо. Розрахунки працюють. Дякую всім за увагу. До зустрічі!